Моя улюблена дитина, наступні 10 хвилин мають велике значення і можуть повністю змінити твоє життя, якщо ти будеш готовий визнати їх важливість. Це час, коли ти можеш відкрити своє серце для можливостей та величезних благословень, які Бог готує для тебе. Будь ласка, не ігноруй це відео, адже це повідомлення насправді походить з глибини серця Бога, призначене для того, щоб благословити твоє життя сьогодні і кожен наступний день. Я переконливо закликаю тебе зосередитись на тому, що буде сказано, тому що з цього може початися нова глава в твоєму житті. Але перш ніж ти продовжиш переглядати це відео, я прошу тебе зробити малий, але значущий крок. Залиш свій лайк під цим відео, щоб воно могло досягти більшої кількості людей, які також потребують цього благословення. Підписуйся на канал і активуй маленький дзвіночок, щоб отримувати ще більше повідомлень, які надходять до нас від Бога. Це може змінити не лише твоє життя, а й життя тих, хто знаходиться поруч з тобою. Бог каже, що завтра настане день, коли Він здобуде тобі неймовірну перемогу, про яку ти навіть не здогадуєшся. Ти готовий отримати це благословення від Бога? Напиши мені з вірою. Я готовий отримати цю перемогу, тому що твої слова можуть стати потужним інструментом для проявлення Божого плану у твоєму житті. Несподіване благословення на цьому місяці приходить до тебе дуже швидко, і хороші новини, які змінять твоє життя, вже на підході. Гроші впадуть на твоє життя, як дощ, з неймовірною силою, відкриваючи нові можливості і збагачуючи твоє існування. Напиши «Я маю», адже Бог говорить, що протягом наступних 24 годин ти побачиш, як Його благодать і милосердя проявляться у твоєму житті. Залишайся відкритим до цього божественного потоку і не забувай, твоє віросповідання та твої слова несуть силу. Давай приймемо ці благословення разом і станемо свідками дива, яке кожен з нас здатен отримати. Це буде час, коли ти зможеш відчути, як Боже благословення заходить у твоє життя, змінюючи його на краще. Ти, напевно, переживав багато труднощів і викликів. Але пам'ятай, що Бог завжди з тобою. Напиши «Я вірю» в коментарях, щоб підтвердити свою віру в те, що Боже благословення може наповнити твоє життя радістю, спокоєм і достатком. Прийми цю благодать у своє серце і довіряй, що Бог працює над твоїм чудом.
Так багато людей чекають на добрі новини, і ти один із них. Пам'ятай, що в Бозі немає нічого неможливого. Завтра, прокинувшись, перевір свій телефон, можливий ризик отримати повідомлення, яке може змінити хід твоїх справ. Будь уважним до кожної деталі, адже навіть мале чудо може мати величезний вплив на твоє життя. Бог обіцяє, що Він прибирає всі перешкоди з твого шляху, які колись заважали тобі. Багато людей можуть не вірити, але ти особливий. Ти заслуговуєш на це благословення, і ти готовий почати новий етап. Напиши «Я приймаю це благословення», щоб увінчати свою віру в дії. Бог на твоїй стороні, і це позитивне ставлення відкриває двері до чудес. Крім того, у цьому житті важливо пам'ятати про вдячність. Вдячність за те, що ти маєш, відчиняє двері для нових благословень. Життя може бути переповнене стражданнями, але коли ти проявляєш вдячність за кожну малу річ, ти стаєш каналом для Божої благодаті. Дякуй за кожен новий ранок, за тепле сонце та за можливість впливати на світ навколо тебе. Бог запевняє, що незабаром ти отримаєш добрі новини. Усе це не випадковість. Це підтвердження того, що Бог працює над твоїм чудом. Наступного вихідного будь готовий зустріти несподівану суму грошей, яка може прийти з ненадійних джерел. Це буде Божий подарунок для тебе. Скажи: «Я вірю в це слово», зможе стати твоїм маніфестом на цей незабутній час. Ти входиш у нову пору благословень і надихаєшся вірою у краще майбутнє. Нехай це послання стане світлом у твоєму житті. Пам'ятай, що Бог створив тебе з метою, ти не є випадковістю. Розвивай свою віру, відкривай своє серце для нового і дозволяй милосердю Бога плинути у твоєму житті. Скажи: «Я готовий до благословень». Закликай до нових можливостей, нових перемог і до сім'ї, друзів і знайомих. Твоє життя зміниться на краще, і в цій зміні не буде меж, якщо ти залишишся вірним Богу та своєму покликанню. Бог на твоєму боці, і з ним ти отримаєш все, що здатен уявити. Ставай вірним свідком Божої сили, яка здатна змінити все в твоєму житті. Заглянь у глибину свого серця і скажи: «Я готовий до всього, що Бог має для мене». І з кожним новим днем ти побачиш, як твоє життя збагачується новими чудесами, новими можливостями і новими благословеннями.